Друзі, вітаємо на каналі Український подкаст номер один. Сьогодні поговоримо про вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу. Зі мною в ефірі Ігор Петренко, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Мої вітання.
Вітаю.
Тож, фактично, вісімнадцятий пакет санкцій називають потенційно одним з найруйнівніших. Чи де-факто це так, і що потенційно увійде в цей пакет, який все ж таки нещодавно не затвердили? Можливо, до нього будуть внесені певні зміни, чи який буде далі розвиватися перебіг подій навколо нього?
Ну, потенційно, звичайно, зміни можуть бути. Знову ж таки, ми розуміємо, що дві країни є Угорщина, відповідно, Словаччина, які використовують своє право вето і ту систему ухвалення рішень, яка існує в Європейському Союзі, для того, щоб виторгувати собі певні преференції або повернути ті, які вони втратили в зв'язку з тим, що порушували фундаментальні принципи створення і існування самого Європейського Союзу. Якщо ми говоримо про вісімнадцятий пакет санкцій, то в ньому планується це відключення ще понад двадцяти російських банків від міжнародної платіжної системи SWIFT. Так, дійсно, я думаю, що наші глядачі трошки здивуються, оскільки ви думали, що вже всіх відключили. Ні, не відключили. Залишалися, відповідно, лазівки, в тому числі і для європейських партнерів, які проводили оплату, відповідно, щодо енергоресурсів. Це, зокрема, стосується і Словаччини, відповідно, і Угорщини, енергоресурсів Російської Федерації. Зараз планується їх якраз підключити, що фактично унеможливить цю історію, або точніше її максимально ускладнить. Зниження граничних цін на російську нафту, тобто розглядається можливість зниження граничної ціни на російську нафту до сорока п'яти доларів, хоча Україна і Сибіга виступав, просив тридцять доларів, а РС сорок п'ять, в принципі, це теж та історія, яка може бути. Зараз price cap, це, здається, шістдесят доларів, відповідно, за барель, тому, зважаючи на <clears throat> ситуацію на ринку, сорок п'ять – це якраз те, що буде давати можливість, що спрацьовувало обмеження, тому що тіньовий флот можна використовувати лише тоді, коли потрібно входити обмеження, а коли їх не потрібно, то і тіньовий флот, відповідно, не застосовується. А ми розуміємо, що частина санкцій під це теж підтягнута. Також це запровадження заборони на використання газопроводів «Північний потік один», «Північний потік два». Також там містяться нові торговельні обмеження, якщо не помиляюся, десь приблизно на два з половиною мільярда євро. Важливий момент – це технологічні санкції щодо Російської Федерації, відповідно, їх посилення, і введення персональних санкцій, там близько десятка фізичних осіб і десь три-чотири десятки юридичних осіб з Російської Федерації. Це те, що, відповідно, планується. Дискусійне це питання прайс-кепу для російської нафти. Хоча, знову ж таки, я думаю, що буде воно протиснуто. Ну і питання північних потоків, знову ж таки, це історія якраз того, щоб не дати можливості Ну, компанія, та, яка відповідно обслуговується Північним потоком, зараз знаходиться в банкрутстві, і відповідним чином є можливість її викупити. Є інформація, що це може бути люди дотичні до Дональда Трампа, точніше до Сполучених Штатів Америки, ну і мати якусь great deal, big deal з Російської Федерації в цій частині в продажу енергоресурсів для європейців. Європейці ж, і в першу чергу цю історію лобіює Мерц, вони хочуть взагалі до двадцять сьомого року відмовитися від енергоресурсів з Російської Федерації, тобто досягти фактично нульового рівня, і таким чином теж себе хочуть убезпечити от законодавчою цією ініціативою, з тим і санкції відповідно накладення, щоб не було можливості мати це як певну розмінну монету або тим, чим можна відповідно торгувати. Ось тому е, в цілому цей пакет він є е, ну, доволі потужним, але, звичайно, є негативні моменти, це блокування вісімнадцятого пакету Угорщиною, Словаччиною. Як на мене, тут є теж певний такий недостатній санкційний інструментарій, зокрема відсутність позиції щодо заборони на продаж до Європейського Союзу зрідженого природного газу з Російської Федерації. І це цікаво, до речі, тому що, в принципі, Сполученим Штатам Америки це було теж вигідно. Бо хто буде заміщати, да? Тобто перекривається не лазівка, а можливість для Російської Федерації продавати свій скраплений газ. І, звичайно, що Сполучені Штати Америки, маючи його відповідно надлишок потужності після сланцевої революції, постачати його були б зацікавлені в, до Європейського Союзу. Можливо, це, знову ж таки, теж елемент певних торгів ще з європейцями. А чому торгів? Тому що Сполучені Штати Америки, вони хочуть вирівняти торговий, торгівельний баланс з Європейським Союзом, так? Тому що він не на користь Сполучених Штатів Америки. І поставки скрапленого газу – це те, що б давало можливість вирівняти його насправді. І тому я думаю, що вони його поки що відклали це рішення до знаходження якогось певного компромісу в тарифній політиці Трампа, ну і знаходження там договору та вирівнювання цієї от історії. Тому до цього вони повернуться. Це насправді важливий момент, який би доволі серйозно прикрутив історію з можливістю для Російської Федерації додатково ангажувати кошти на агресію. Ну і, звичайно, от неузгодженість щодо зниження прайскепу російської нафти з сорока сорока п'яти там доларів за барель, а це те, що досі, відповідно, обговорюється. Але в будь-якому разі кожний санкційний пакет – це додаткові обмеження для спроможності Російської Федерації проводити війну в Україні. Ми маємо це розуміти, і навіть якщо деякі позиції трошки будуть там змінені або скориговані, це, в принципі, буде грати нам в плюс. Навіть якщо там по прайскепу якось будуть додаткові якісь консультації. Тому Це, ну, скажімо, та історія, яку можна було б подолати. Ну, ключовий момент – це залишається якраз боротьба з позицією Угорщини і Словаччини.
Ну от як показує практика, так, Угорщина та Словаччина не дуже сильно хочуть поступатися своєю позицією. Які методи боротьби з цим і які, можливо, обхідні шляхи, щоб уникнути їх участі в прийнятті цього рішення?
Е, да, це хороше питання, насправді, знову ж таки, по-перше, е, це можуть бути бюджетні певні переговори, тобто тиснути там на е, Словаччину і Будапешт, відповідно, в частині формування і бюджету Європейського Союзу, його розподілу, перерозподілу і так далі. Ну, це більше про наступні саме бюджетні цикли. Є, звичайно, сьома стаття договору про Європейський Союз, яка якраз передбачає позбавлення країни-порушника права голосу в Раді ЄС, і тут є складнощі певні, оскільки потрібна буде одностайність, і якщо там Словаччина і Угорщина вони йдуть в парі, то вони можуть блокувати відповідно це рішення. Але є ще механізм умовності щодо верховенства права, який якраз дає можливість гнучкого ухвалення рішень, тобто там не потрібна одностайність, там є теж своя певна процедура, але вона легша, і це той інструментарій, який вже застосовувався до Угорщини, відповідно, і до Польщі, ще до зміни уряду, це двадцятий рік, здається, був двадцятий двадцять перший. Тому цей от механізм, скоріше за все, і буде застосований. Ми знаємо, що Урсула фон дер Ляєн їде до Словаччини, буде там спілкуватися з Фіцо, і я думаю, що все ж таки вона тут буде більше батіг з собою тягнути, ніж якийсь, відповідно, пряник. Ми бачимо систематичне роздратування і Угорщиною, відповідно, і Словаччиною, більше Угорщиною. Ми бачимо, що Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, бере на озброєння і намагається бути провідником в частині тиску на Угорщину, відповідно, і Словаччину. А зважаючи на те, що Німеччина – це двадцять п'ять відсотків загального бюджету Європейського Союзу, країна-лідер, у них спільна позиція, відповідно, із Францією, з тими ж Нідерландами. Франція, до речі, сімнадцять відсотків бюджету не формує, а на Угорщина і Словаччина вони нетто-бенефіціари, тобто вони дефіцитні і отримують більше, ніж вкладають насправді. Тому вони від цього і доволі потужно залежать. І я думаю, що цей тиск, він буде наростати. І один із цих механізмів, якраз от механізм умовності щодо верховенства права, я думаю, якраз буде задіяний для того, щоб змінити їхню позицію по вісімнадцятому пакету, як мінімум, а ще ж і питання, звичайно, початку перемовин з Україною щодо вступу до Європейського Союзу. Це теж елемент роздратування. І я думаю, що будуть якраз ці от ці важелі тиску застосовуватися якраз по цим двом напрямкам: і вісімнадцятий пакет, і питання розблокування перемовин вступ, про вступ України до Європейського Союзу.
Ну, сьогодні не тільки Європа працює по санкціям. Бачимо, що у Дональда Трампа якось змінився настрій, і він навіть підтримав законопроект Ліндсі Грема щодо тарифів проти країн, які купують російські енергоносії. І були вже відповідні заяви зроблені, що законопроект підтримується до розгляду в Сенаті, і в Сенаті він стовідсотково пройде, якщо він туди попадає. Тому таке питання, а що змінилося в США? Чому така реакція Трампа? Раніше він все блокував, сьогодні він навпаки виступає майже як лобіст фактично санкцій. І чи є якийсь синхрон між діями Європейського Союзу та США? І чия це заслуга? Це наша дипломатія, це Мерц умовно, чи якась ще третя сила?
Ну, тут сукупність чинників, насправді, це, безумовно, наша дипломатія, і те, що ми е, намагаємося знаходити підхід до Дональда Трампа. І, ну, якщо ми бачимо, йому подобається, коли його хвалять і приписують йому заслуги, які навіть е, до нього не дуже приписуються, ну, ми намагаємося грати в цю гру, насправді, так? Е, і вибудовувати свою комунікацію на зразок такої, як ми бачили на саміті НАТО в Гаазі. За що і критикують начебто європейці, але знову ж таки вони отримали своє. Те, що вони хотіли, вони отримали. Ну, якщо такий підхід працює з Трампом, то, вочевидь, ми маємо теж його не використовувати. Далі Трамп, він, знову ж таки, на куражі певному, він вважає вкрай успішну історію для себе, це ірано-ізраїльське протистояння, війну і участь Сполучених Штатів Америки. І він хотів би мати прогрес, відповідно, і в Україні. І дуже цікавий момент, да, що те, що робили Сполучені Штати Америки в Ірані, це мир через силу. Це та історія, про яку ми постійно говорили, президент Зеленський, наші європейські партнери. І воно спрацювало тут. І зрозуміло, що ми намагаємося використати ситуацію і казати: пане Дональде, дивіться, мир через силу працює там, так само він працює з Російською Федерацією, але зрозуміло, що йому потрібні важелі. Тому цей от законопроект Ліндсі Грема – це те, якраз, що може бути такою лякалочкою, відповідно, для Російської Федерації, а, і, яка, ну, не напряму до них, да, фактично. Це більше проблема, до речі, Угорщини, там, умовно, будучи Словаччини чи інших країн, які співпрацюють і допомагають обходити, але зрозуміло, що це буде викликати доволі серйозну таку вплив на стагнацію економіки в самій Російській Федерації. Це важливий момент. Але, знову ж таки, Трамп дуже хоче, щоб всі важелі були в його руках. І ті зміни, ну, як послаблення законопроекту чи не послаблення, скоріше зміни, про які він говорить, це якраз те, що дає, те, що остаточне рішення має ухвалювати саме президент.
Це те, що йому було потрібно. Я так розумію, що сенатори пішли відповідно йому на, на, на зустріч. Але треба розуміти, що от десь там вони, що це час, поки вони його розглянуть, поки вони ухвалять, поки він вступить в силу і так далі. Тому, в принципі, напевно, що цей механізм буде готовий до застосування десь під кінець літа, на початку осені, десь приблизно отак, от я собі думаю.
Дякую вам за цей цікавий огляд, а глядачам дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі та надсилайте його друзям, діліться. Не забувайте підписуватися на наш канал та залишати дзвіночки, щоб не пропустити наступних випусків. До зустрічі!